Слава Україні! Сьогодні мова піде також про культуру індивідуальної безпеки, про культуру зброї. І чому я вирішив записати це відео? Тому що в одному з українських міст під час поїздки в тролейбусі один неадекватний громадянин виняв просто із-під одягу, з-під плаща якусь маленьку палицю і почав бити підлітка, дівчину, яка не сподобалась йому своєю поведінкою або там ще якимись іншими діями. І в чому полягає моє відео? Адже таких випадків, коли застосовують багато різної зброї, холодної зброї, чи це сокира, чи це ніж, чи це от така як спеціально підготовлена дубіночка, доволі часті в нашому суспільстві, а також в суспільствах інших країн, навіть цивілізованих. Ви всі знаєте про трагедію, коли двох баскетболістів вбив турецький юнак, використовуючи ніж. І отже, в чому полягає також моє відео? В тому, що треба знати, вміти і любити холодну зброю, і володіти засобами самозахисту від неї або від інших предметів, які використовують злочинці під час агресії, фізичного впливу на вас. Я, як людина, яка відносить себе до найфменів, до ножеменів, розкажу про свій новий ніж, який я зробив в умовах перебування в армії підручними засобами, болгаркою, напильником. Але цікавим є те, що я використав для виготовлення того ножа. Отже, це буде ніж, який, мабуть, я подарую комусь з операторів дронів, тому що він повністю зроблений з трофейного дрону, з Орлану, використовуючи його пропелер, монтажні планки крил і трошечки епоксидного клею. Отже, дивимося, як виглядає вже фінальна частина мого ножа, а також з чого це все починалося. Отже, це були ось такі елементи конструкції ворожого дрона Орлан. А зараз давайте подивимося, що вийшло. Отже, ви бачите саме пропелер сам, бачите, це трошки вигнутий з чорного міцного пластику. І ось ці накладочки, які я зробив, використовуючи дріт для гарди і для ручки оці планки монтажні, які були пристосовані для крил. Отже, таким чином це парашутні стропи Орлана сплетені. І одна з елементів, така цікава штука, яку я обточив, відполірував, і вийшла така бусина. Тримаємо стрій, перемога за нами.